Політики, які намагаються керувати військовими під час війни, або телепні, або свідомо хочуть нашкодити країні. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі перше листопада, середа. На моєму каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, і якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Буде бажання дивитися наступні програми, підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів поговорити про статтю у американському журналі Time. Так, я планував, що буду говорити про цю статтю в програмі «Головна подія» в суботу, але жваве обговорення і насправді в статті ну, багато питань, які варто, на мою думку, виокремити, зробити акценти, вони є важливими, вони є чутливі і взагалом ця стаття, вона насправді є, ну, таким, як пишуть вже і говорять, холодним душем, так, для влади. Ну, насправді там багато написано того, що було відомо, що ми з вами обговорювали, про що я писав у себе на сторінці в Фейсбуці, про що говорили інші люди. Тому, по великому рахунку, особливих якихось там новин, ну, ми не, не отримали якоїсь нової інформації, хоча деякі питання вони підтвердили певні здогадки, певні припущення. Але в будь-якому випадку таке емоційне сприйняття цієї статті в Україні, яке, ну, фактично ділить знову Україну на прихильників Володимира Зеленського, на його опонентів, це не сприяє, ну, об'єднанню України в протистоянні з війні з агресором. І цього треба уникати. Там не треба, ну, ламати списи, обзивати один одного і так далі і тому подібне. Бо уявіть собі на хвилинку, яку емоцію викликала ця стаття на Заході, в і інших країнах. Громадяни інших країн, які прочитали, взнали інформацію, так, у цієї статті, як вони зреагували. Ми розуміємо, що це точно не додало підтримки Україні з боку цих громадян, а відповідно і уряди будуть на це реагувати, вони будуть мати певну реакцію, так, стосовно підтримки. Ну, сподіваюся, що вона не зменшиться, хоча, безумовно, в цій же статті вже говориться про зменшення підтримки в самих Сполучених Штатах. Ми про це також поговоримо в наступних програмах, бо я вважаю, що, напевно, треба все-таки говорити про інші питання, так, в наступних програмах, а вже підсумок підведемо у суботу в програмі «Головна подія». Там треба буде робити вже певні висновки.
І, можливо, якийсь план, що потрібно робити, хоча ми, ну, будемо пробувати і тут е, давати якісь поради, якщо можна так висловитись. Отже, сьогодні хотів поговорити про військових, про втручання цивільних політиків, так, у справи військових. Бо коли я там почув, що ніби було завдання чи наказ там брати Горлівку, так, у цій статті про це писалося. Ну, насправді це ж тільки підтвердило те, що всі, ну, підозрювали, якщо можна так висловитися, що намагаються там з Офісу президента керувати. Бо коли знову ж в цій статті говориться про те, що ніби була пряма команда з Офісу щось там робити, то відмовляються. І там ніби анонімний там радник-помічник обурюється, а чого вони відмовляються, вони хочуть тільки сидіти в окопах і таке інше. Ну іди ти в окопи і покажи, що ти там можеш робити. Легко говорити, сидячи в Києві, хто що має робити в окопах і взагалі щось там говорити про війну, якщо ти не маєш зеленого поняття, що таке війна. Війною мають займатися військові. Я маю на увазі приймати рішення у війні. Ті, які отримали відповідну освіту, ті, які пройшли шлях від лейтенанта до генерала чи полковника, так? Які мають освіту ще вищу, тобто академію закінчили, які мають розуміння, що таке планування війни і так далі. А нам, цивільним, нема що тут втручатися, розказувати, хто має з окопів виходити, хто має там сидіти і таке інше. Особливо, якщо ти перебуваєш там у бункері, так, в центрі Києва, захищений, і там от давати накази, там, стояти до останнього, там, і так далі, і їдь захопіть, бо так нам треба, щоб ми щось там говорили. Політична доцільність не має працювати під час війни. Це треба було вже давно розуміти, тим більше політичний піар. Бо за такі рішення платяться життя громадян України, простих хлопців і дівчат, до речі, та й цивільних також, між іншим, не тільки військових. За політичну доцільність і політичний піар. Про це треба забути на війні. На війні. На війні має бути тільки одна доцільність – це перемога, для якої треба об'єднатися і рухатися до неї. Кожен має займатися своїм. Уряд має приймати відповідні рішення розпорядження, президент має підписувати відповідні укази, а Верховна Рада має приймати відповідні закони, які сприяють військовим у виконанні головного завдання – це розгрому агресора, звільнення української території і приведення України до перемоги. Все. На мою думку, ота ставка Верховного Головнокомандувача, яка зараз існує, так, ну це, ну насправді, вибачте мене на слові, ну це не та ставка, яка має бути. Це певна пародія. Ну не може там бути стільки цивільних, особливо тих, які не мають жодного відношення до прийняття там рішень, пов'язаних з ходом війни. Там, з моєї точки зору, має бути переважна кількість саме військових, І так, включаючи з Верховним Головнокомандувачем, ну, деякі цивільні секретарі, Р Н Б О, там, ну, я, безумовно, С Б У і так далі, це само собою розуміється. Але треба звести до мінімуму присутність там цивільних. Ставка не може приймати рішенням, голосуванням чи не голосуванням. Не знаю, вони там приймають рішення, різні ходять чутки. Хтось там щось з цивільних каже, ні, ми так не будемо робити, і там тоді приймає рішення Верховний Головнокомандувач, який не має зеленого поняття, як і ми всі цивільні не маємо зеленого поняття у тому, що треба робити, які рішення приймати. Тому Верховний Головнокомандувач, з моєї точки зору, не має втручатися у дії Генштабу, головнокомандувача Збройних сил України, там, чи давати якісь вказівки поза е, шта-, Генштабом чи головнокомандувачем, тобто е, напряму обходячи їх. Це неправильно, так не можна робити. А є випадки, ми про це чули, і тепер розуміємо, що вони насправді були неодноразові. Такі. Це, і це неправильно. І коли я зараз, ну, знову ж прочитав, що там ніби збираються вони там звільняти якогось генерала, щоб повісити на нього відповідальність за не такий, ніби той контрнаступ, про який всі говорили дуже багато в засобах масової інформації за кордоном, то не треба було, по-перше, так багато говорити. Ми пам'ятаємо всі ці розмови там і, і про каву літом у Криму також, і за смагу ми також все це пам'ятаємо. Не треба багато говорити лишнього. Дайте військовим робити свою справу. І якщо суспільство, так, українське, а всі соцопитування показують, підтримка, довіра до Збройних сил України дев'яносто три і плюс, це більше, ніж до кого то не було, то, будь ласка, не треба змагатися зараз якимись рейтингами і намагатися вдавати себе якихось стратегій війни. Ну, не знаєте ви, що треба насправді робити, як і всі інші цивільні не знають. І я не знаю, і багато інших цивільних не знають. Для цього є наші генерали, для цього Генеральний штаб. І вони мають приймати відповідні рішення. От про це я сьогодні хочу якраз і поговорити, і, і, і сказати, що знову питання е, закону про оголошення стан війни, воно просто зараз на часі. Нам треба реально робити серйозні зміни. Не можна жити, ну, умовно, е, влада цивільна, да, політичне керівництво живе, таке враження, як в умовах мирного часу, вони там щось придумують, якісь там податки, тарифи, щось там хочуть піднімати, якісь пенсії, зарплати, щось там рахують, не рахують. Де економіка на воєнні рейки? Заяви – це одне, а реально, де це все є? Де повна е, концентрація на перемозі, на військово-промисловому комплексі? Чому міністр цифрової інформації, так, Михайло Федоров має займатися дронами? Ну ви що?
До чого ми взагалі доходимо? Чому волонтери мають закривати ті потреби наших вояків, так, які не закриває Міністерство оборони і інші міністерства, які це мають робити? Я вже не говорю про командування, так, медичних сил, то вже скільки було про це сказано, і це далі продовжується ця вакханалія, цей безпреділ фактично командувачки цієї Остащенко, вона досі на посаді. Тому, з моєї точки зору, питання закону про оголошення стану війни зараз питання номер один. Його насправді немає, він має бути. І там треба чітко прописати, до речі, там треба забути про вибори, я це неодноразово говорив. Ніяких виборів, особливо президентських, не може бути. Як можна обирати Верховного Головнокомандувача, скільки разів це вже повторювати? І там чітко було прописано, що військові займаються війною, політичне керівництво цивільне займається забезпеченням військовим всім необхідним. Укази, розпорядження, закони, рішення і дії конкретні. А не розказувати чи наказувати навіть військовим з офісу, давати команди військовим. Ну це взагалі нонсенс. Це дійсно, це або робиться спеціально, щоб було гірше, або люди, ну, не розуміють взагалі, вони якось, ну, я навіть не знаю, як їх назвати, щоб не ображати. Бо це вже переходить, ну все, там за це платяться життями, за ці їхні дурнуваті рішення, які вони собі там придумали, політичну доцільність і політичний піар. І в статті про це говориться. І насправді це не біда, що ця стаття вийшла. Хоча вона неприємна для нас всіх, але, безумовно, в першу чергу для чинної влади. Бо це дає нам тепер можливість змінити все. Якщо не буде нічого змінено, оце вже буде біда. Оце буде біда. І, до речі, там заява на зміну якогось генерала, так, от, ну, вже всі, як у мене, там, я думаю, що у багатьох виникло питання, на якого генерала ви там, кого ви там збираєтеся звільняти. Я вважаю, що тільки головнокомандувач Залужний має, має прийняти то рішення, якого генерала можна звільнити. Чи ви говорите про самого головнокомандувача? Ну тоді ви точно знайдете біду. Біду для країни, але в першу чергу ви знайдете біду для себе. Моя порада – не лізьте туди, де ви не маєте жодного поняття і нічого не розумієте. Досить вже накомандувались стратегії війни з вулиці Банкової. Треба з цим завершувати. Ви бачите, до чого це довело. І, до речі, стосовно цієї статті Time. Ну, не треба нападати на того Саймона Шустера, так, який там підписаний як автор. Ми всі розуміємо, що він не один працював над цією статтею. Так, він свій час колись писав про Азов, і там справедливі нарікання до нього і так далі. Тобто все це є, я все це підтримую. Але в даному випадку ми ж розуміємо, якщо стаття пов'язана з обкладинкою цього шанованого у всьому світі американського журналу, впливового, Рішення приймалося на рівні редакції. Це позиція редакції журналу, і не одна людина, не один Саймон Шустер займався цією статтею. Тому з цього треба робити висновки, менше там публічно, до речі, офіційним особам щось там говорити, заявляти, тіпа ображатися, як вони це робили на наших партнерів в свій час, так? Ну, про це ми поговоримо в наступній програмі, чому до цього все це призвело. А робити висновки і змінювати ситуацію. І саме зараз головне, ну, про що сьогодні я хочу говорити, не втручайтеся в прийняття рішень військовими про хід бойових дій. Бо це може тільки нашкодити, як і шкодить. У будь-якому випадку ми віримо в наші Збройні Сили України. Що б не робила, яких дурниць, які би нісенітниці не приймала політична влада в Україні, що показано, до речі, в цій статті, які би вони речі не робили. Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!